Доброго вам здоров'я, шановні! п'ятнадцяте січня, середа. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Іоанна Кущника, а ще преподобного Павла Фівейського. За прикметами цього дня можна було передбачити погоду як на найближчий час, так і на літо. Якщо небо вкрите зірками, це обіцяє гарний врожай. Яскравий блиск зірок свідчить про мороз, а тьмяні зірки – про потепління. Хмари, що насувалися з півночі, вказували на відсутність потепління. Якщо в цей день дув вітер, рік прогнозували дощовим і холодним, тоді як ясна погода обіцяла спекотне та сухе літо. В народному календарі п'ятнадцяте січня відзначали як Павлів день, який також називали Днем чаклунів. В цей день люди остерігалися виходити з дому без нагальної потреби, боячись порчі та пристріту. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавинок про наші справжні стародавні українські традиції, про звичаї, про вірування, про обряди, про знання, все-все, що відомо про цей день, все, що наші прабабці передавали своїм дочкам, а ті своїм дочкам і зрештою, всі ці безцінні знання, які зараз складають скарбничку духовну нашого українського народу, всі ці знання дісталися до наших днів. Наш обов'язок наразі передати їх в прийдешні покоління. Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, тому що я розкажу про те, що сьогодні треба зробити згідно з українськими традиціями та звичаями. Розповім про заборони і забобони, що сьогодні не можна робити. Ставте цьому відео лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, а також пишіть коментарі, довгі-придовгі. Це дуже допоможе цьому відео стати ще більш пізнаваним. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України за цей чудовий день, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні, і я починаю. п'ятнадцятого січня Православна церква вшановує преподобного Павла Фівейського. Одного разу, перебуваючи в єгипетській пустелі зі своїми учнями, преподобний Антоній замислився, чи є хтось досконаліший за нього серед монахів, які віддалилися від світу. У видінні він почув голос, що відкрив йому існування старця, досконалішого за нього, і закликав поспішити знайти його у внутрішній пустелі. Антоній вирушив в подорож, сповнену труднощів та випробувань. Долаючи спеку і втомленість, він покладався на Бога, що вкаже йому шлях. По дорозі він зустрів дивних істот, серед яких були Іпокентавр та сатир, які направляли його до місця проживання святого Павла.
Після довгої подорожі преподобний Антоній нарешті досяг печери, де мешкав Павел. Хоча Павел спочатку не відкрив двері, Антоній наполегливо молився, доки старець не запросив його. Вони привіталися з любов'ю та повагою, адже Бог відкрив кожному ім'я іншого. Павло розповів про своє життя, як він, залишивши мирське життя через переслідування, оселився в пустелі, де харчувався фініками і пив воду з джерела. Під час їхньої зустрічі ворон приніс цілий хліб, що стало знаком Божої милості. Разом вони подякували Господу і поділили трапезу. Ще сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Іоанна Кущника. За часів правління благочестивого царя Лева Великого в Царгороді, що називається Новим Римом, жив багатий і чесний чоловік на ім'я Євтропій. Він мав дружину Теодору і трьох синів, двох з яких віддав на царську службу, а наймолодшого Івана віддав на навчання. Іван був дуже обдарованим, проявляючи виняткові здібності до навчання та мудрість, перевищуючи своїх однолітків. Він не тільки вчився зовнішній філософії, але й був духовно розвинутий, бо в ньому діяв Дух Святий. Покірний та смиренний, Іван приділяв час не дитячим розвагам, а молитвам і читанню Святого Письма. Одного разу, готуючись до служби Божої, він зустрів ченця, який йшов до Єрусалиму вклонитися святим місцям. Іван став розпитувати його про чернече життя та духовні подвиги. Чернець, побачивши розум і прагнення Іоанна, розповів йому про монастирське життя. Іоанн, слухаючи, вирішив, що хоче також стати ченцем і служити Христу. Він попросив ченця взяти його із собою, коли той повернеться. Іван почав просити в батьків Євангеліє, яке вони йому подарували, і він з великим захопленням читав його, все більше загоряючись любов'ю до Бога. Після того, як чернець повернувся, Іван таємно покинув дім і разом із ченцем вирушив до монастиря. Ігумен монастиря, побачивши юного Івана, спочатку відмовився відразу прийняти його. Але, побачивши його рішучість та смирення, вирішив постригти його в ченці. Іван, незважаючи на свою молодість, приступив до суворих чернечих подвигів, набираючись духовної сили і, зрештою, ставши зразком для інших монахів. Однак через багато років диявол спробував відвернути його від служби Богу, нагадуючи про батьків і їх скорботу. Але Іван, зберігаючи свою рішучість і смирення, продовжував свій шлях до святості, ставши взірцем для всіх, хто прагнув служити Богу. Сьогодні в українському народі особливий день – це День чаклунів. Народна назва цього дня – «Оддання чи видання». В одних джерелах цей день позначений як чотирнадцяте січня, а в інших як п'ятнадцяте. Я вчора вже розказувала про всі ці звичаї, Але сьогодні ще раз розповім про всяк випадок, на випадок, якщо ви пропустили вчорашнє відео. Вважалося в українському народі, що сьогодні особливо легко комусь наврочити. Особливо, якщо врочить чаклун. Чаклун нібито може передати негативну енергію, яку увібрав в себе, поки чаклував, комусь, хто йому зустрінеться в цей день. Але в нашого народу був захист на цей випадок. Для позбавлення насланої порчі в цей день казали таке: «Твоє дання на моє оддання», що означало, нехай те, що ти бажаєш іншому, повернеться до тебе. Особливо остерігалися крутильників. Це такий цікавий різновид чарівників, які, за уявленнями, мали здатність прикрутити до себе людину з великої відстані. Особливо популярними такі чаклуни стали серед західноукраїнського селянства за часів Австро-Угорщини, коли чоловіки масово вирушали на заробітки до Америки, залишаючи вдома родини. Ритуал кручення міг виконувати як ворожбит чи ворожка, так і сама людина за їхньою порадою. Для цього використовували предмети спіднього одягу або сорочку того, кого хотіли прикрутити. Сорочка обов'язково мала бути невипраною, оскільки саме невипрана сорочка допомагала отримати зв'язок з її власником. Процес обертання одягу символізував висоту польоту прикрученої людини, тому все виконували обережно, щоб уникнути небезпеки. Занадто високо, і людина могла перемерзнути, занадто низько розбитися об дерева чи скелі. Іноді під час польоту люди кричали від переляку, а зупинити їх міг лише чаклун, встромивши ніж в землю. Потім людину годували, одягали і за потреби повертали до польоту. Нерідко кручення починалося зненацька, коли людина займалася звичайними справами. Так, відомий випадок, коли жінка, вирушивши по воду, опинилася в Америці з відрами. Інші ж замість себе могли відправити в політ якийсь предмет. Проте траплялися й невдачі. В одному із сіл, намагаючись прикрутити людину, викликали натомість мерця. Наші пращури, аби захиститися від вроків та переляку, читали різноманітні замовляння. Ви також можете прочитати замовляння від переполоху, саме сьогодні воно буде особливо дієвим. Слухайте, будь ласка, уважно. Це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела, з книжки зі старої, тому воно дуже дієве, дуже потужне. Переполох, переполох, скотися, звалися, з білого тіла, з хтивого серця, з чорної печінки, з гарячої крові, з бистрих ног, з білих рук, буйної голови, з ясних очей, з чорних бров. Амінь. Можна робити п'ятнадцятого січня.
Цей день має низку заборон, яких дотримувалися з давніх часів наші предки. Сьогодні не слід лаятися, особливо з близькими. Не можна носити старий чи брудний одяг, не можна відмовляти в допомозі або милостині, якщо попросять. А також суворо заборонено вживати нецензурну брань. Народні прикмети застерігають від виходу з дому на голодний шлунок, бо це вважається способом привернути до себе нечисту силу. Тобто, виходячи з дому сьогодні з хати, треба обов'язково ситно поїсти. Не рекомендується сьогодні гуляти самотньо в незнайомих місцях. Не можна також на вулиці підіймати незнайомі предмети. Ще не треба приймати подарунки від чужих людей. А також не треба хвалитися успіхами чи вашими планами, щоб не втратити удачу. Наші предки також вірили, що все загублене цього дня знайти вже не вдасться. Тому будьте, будь ласка, обережні з тими речами, якими ви користуєтесь. Якщо річ для вас дорога, то треба її пильнувати для того, щоб не, не, не впустити її раптом. п'ятнадцятого січня за новоюліанським календарем іменини святкують люди з наступними іменами. Це Гаврило, Іван, Михайло, Олена і Павло. Ім'я Павло має давньоримське походження. Походить від латинського слова «паулус», що означає малий, скромний або незначний. Павло – людина виважена і надійна, яка завжди прагне до стабільності та гармонії. Павло вирізняється спокійним характером і здатністю знаходити спільну мову з іншими людьми. Його дії продумані, а рішення ґрунтуються на аналізі та логіці. Павло часто проявляє терпіння і витримку, особливо в складних ситуаціях. Він має добре розвинене почуття обов'язку і завжди намагається виконувати обіцянки. Завдяки своїй чесності і відкритості Павло викликає довіру в колег, друзів і близьких. Крім того, він цінує сімейні традиції та завжди готовий підтримати рідних. Прагнення до знань і саморозвитку робить його цікавою та багатогранною особистістю. Разом з тим Павло вміє зосереджуватися на досягненні своїх цілей, але при цьому залишається чуйним до потреб інших. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Я нагадаю, що е, сьогоднішнє свято народне, воно в одних джерелах е, позначається як чотирнадцяте січня, а в інших джерелах як п'ятнадцяте січня. Тому я думаю, що попередити вас треба було мені і чотирнадцятого, і п'ятнадцятого. Я, в принципі, так і зробила. Я і вчора про це розповідала, і сьогодні розповідала, що сьогодні Треба бути особливо обережними, якщо людина вам не знайома, краще з нею в контакт лишній раз не вступати, в жодному разі нічого від неї не приймати, ні подарунків, ні, ні брати в борг нічого не треба. Звісно, ми знаємо, що не можна нічого підіймати на перехрестях, і взагалі ніде сьогодні нічого підіймати не можна, навіть якщо річ вам дуже сподобалась і ви думаєте, що вона піде вам на користь, то сьогодні дуже великий ризик, що чаклуни просто заговорену якусь річ підкинуть, підкинуть дані, тобто передадуть негатив, який вони увібрали, поки займалися своїм чаклунством. Отакі е, цікавинки з книжок я дізналася про сьогоднішній день. Але ж завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося на цьому каналі, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Завтра день ще цікавіший, ніж сьогодні, тому обов'язково приходьте на цей канал, де ми щодня про це дізнаємося, про українські звичаї, обряди, вірування і знання. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Будьте обережні, пильнуйте себе, пильнуйте свою родину і будьте здорові. До зустрічі завтра. До побачення. Слава Україні!